Багато хто з людей вважає, що деменція і хвороба Альцгеймера – це щось одне, і це одна хвороба, одне захворювання. Також багато хто вважає, що це дві різні хвороби, але вони чимось схожі одна до одної. І у цьому відео я постараюсь дати вам більше інформації про те, що таке деменція, що таке хвороба Альцгеймера, як ми їх розрізняємо, чим вони являються загалом. І також трохи обговоримо мій досвід роботи з людьми, які хворіють на хворобу Альцгеймера. Тож заохочую вас долучатись до мого каналу і бажаю вам приємного перегляду. Отже, деменція. Я переконаний, що всі чули про деменцію, що це певна хвороба, певний симптом, який виникає в людини, і при якому в людини проявляється така риса, як забудькуватість, якісь певні проблеми з мисленням, з пам'яттю. І загалом це так. Тобто деменція – це не хвороба, це не якийсь розлад, це симптомокомплекс, який характеризується, власне, розладами когнітивних функцій, до яких ми, власне, відносимо мислення, пам'ять, нашу мову, мовлення, увага і так далі. І загалом все, що допомагає нам сприймати цей світ і взаємодіяти з цим світом. І ще раз наголошу, що деменція – це певний симптомокомплекс, тобто це не окрема хвороба. Це комплекс симптомів, до якого призводять, власне, конкретні хвороби. І найпоширенішим чинником, хворобою, яка до цього призводить, є, власне, хвороба Альцгеймера, про яку ми зараз теж детальніше будемо, власне, говорити. Але варто теж сказати, що є і інші хвороби, такі як хвороба з тільцями Леві або хвороба Паркінсона і інші типи деменції. Але це вже інша історія, і знову ж таки будемо більш детально говорити про хворобу Альцгеймера. Як я вже раніше згадав, хвороба Альцгеймера – це найпоширеніша причина захворювання або не захворювання, а є причиною появи симптомокомплексу деменції, власне. І загалом 60-80% усіх випадків спричинені, власне, хворобою Альцгеймера. Тобто кожна п'ята, кожна восьма особа серед нас може, навіть не може, а має ймовірність захворіти цією хворобою і, власне, закінчити своє життя, так би мовити, хворіючи цією хворобою, що є таким певним сумним Фактом, сумним елементом в нашому житті. Оскільки ця хвороба є неминучою, ми можемо її уповільнити, звісно, уповільнити її розвиток, але ми не можемо вилікуватись від неї. Оскільки хвороба Альцгеймера – це нейродегенеративна хвороба, коли масово нейронні клітини відмирають, і ми <laughs> не можемо так насправді зарадити цьому процесові. Ми можемо його уповільнити чинниками, про які я згодом згадаю, але, на жаль, зарадити цій хворобі, її прояву і її розвитку ми надто сильно не в змозі. Перейдімо до обговорення того, як проявляється хвороба Альцгеймера, але спершу хочу сказати, що я не є кандидатом нейропсихологічних наук чи дотичних до цієї науки сфер. Я є просто студентом психології, який, по-перше, цікавиться психологією, по-друге, проходить практику з людьми, які хворіють на Альцгеймера, і мені хотілося просто більше поділитись такою базовою інформацією з вами, тому, будь ласка, беріть це до уваги, я не є спеціалістом у цій сфері, в нейропсихології, в нейро будь-чого. Просто ділюсь такою базовою інформацією, а також своїм досвідом співпраці з такими людьми, опікою над такими людьми. Тому не судіть строго і просто ділюсь певними базовими речами. Також скажу, якщо у вас є підозра, що хтось з ваших близьких, з сімейного кола, з дальших родичів схильний мати, власне, деменцію, якщо у вас є така підозра, то, звісно, що варто звернутися до нейропсихолога, до невропатолога, до психіатра і, власне, подбати про стан свого здоров'я, тому що, ну, це, я переконаний, це важливо, власне, контрольні дослідження робити, тести, і таким чином ми можемо виявити вже на ранніх стадіях наявність цієї хвороби, власне, хвороби Альцгеймера або іншої хвороби, яка теж може, власне, призводити до деменції. І ми можемо таким чином, помітивши цю хворобу, зарадити їй, затримувати її, робити все, що в наших силах для того, щоб не дати хворобі прогресувати. Отже, ранні прояви хвороби Альцгеймера, які можуть виникати, але не мусять бути, тобто немає чітких рамок, чітких пунктів, за якими ми відслідковуємо і кажемо, от такі-то пункти у нас є, і ця людина, власне, має хворобу Альцгеймера. Тому ці симптоми, про які я зараз буду говорити, вони можуть бути, але не мусять. Отже, по-перше, це легка забудьковитість, коли людина, власне, не пам'ятає, що вона, наприклад, вчора робила, або що вона робила, ну, власне, трошки раніше сьогодні. Тобто це такі вже елементи забудькуватості. По-друге, певні розлади або втрата орієнтації, або, власне, так, я б сказав, орієнтації щодо себе, власної особи, а також щодо того, де ми є, де ми знаходимось і коли взагалі ми знаходимось. Тобто в людини може таке відбутись, ніби а хто я, ніби, що я тут роблю, де я є, який сьогодні день. Тобто таке, ніби вона щойно прокинулась, ніби з нею щось дуже дивне трапилось, і вона просто не знає, хто вона, де вона. Також третім чинником може бути проблема у знаходженні потрібних слів, забудькуватість слів. Але також це може бути певним симптомом інших розладів, які не пов'язані з деменцією, тому я знову ж таки кажу, що це може бути, але не мусить. Перейдімо до середньої такої помірної фази розвитку хвороби Альцгеймера, коли у нас вже проявляються значні проблеми з пам'яттю, тобто особа вже може навіть не розрізняти обличчя, не впізнавати своїх рідних. І це, знаєте, такий емоційно для сім'ї це дуже складно, коли, наприклад, ви дивитесь на, скажімо, свого тата або свою маму, яка вже в досить старшому віці і яка хворіє, скажімо, на Альцгеймера, і вона просто вас не впізнає, і ви все своє життя любили і любите цю людину, і навіть зараз, скажімо, дбаєте про неї, тому що вона потребує <laughs> цього, очевидно, а вона вас не впізнає, і вона може вас боятись, ця ваша настільки близька і рідна людина. Тому це дуже емоційно складна ситуація, коли, власне, людина настільки серйозно вже починає хворіти цією хворобою, і це дуже складно саме не лише для тієї людини, яка хворіє на цю хворобу, а і для її оточення, які піклуються про неї. Другим таким чинником тут в нас буде теж дезорієнтація, про яку я теж згадував як елемент, який є на початку розвитку хвороби Альцгеймера. Але тут все більш серйозніше, і людина справді може довгий час не розуміти, де вона знаходиться, і навіть не повертатись до своєї нормальної свідомості, і абсолютно не пам'ятати, не розуміти, де вона є і ким вона є. Третім чинником, який може з'являтись вже в помірній стадії розвитку Альцгеймера, це зміни особистості, зміни поведінки.
Я би не сказав особистості, радше в поведінці. Тут у нас може з'являтись апатія, може теж з'являтись така теж супутня, скажімо, хвороба, розлад, це депресія. Також може бути сильна агресія. І дуже сильно людина змінюється. Ніби це вже не наш родич, ми можемо не впізнавати цю людину. І знаєте, я сказав про те, що радше я б не сказав, що тут заходять певні зміни особистості, але зміна особистості, власне, також може виникати, оскільки масово відмирають нейронні клітини, і в нашому передній частині мозку, <laughs> польською говорять плат чоловий, але <laughs> українською я не пам'ятаю, але коротше, який відповідає, власне, за мислення, за такий розсудливе і ніби раціональне мислення, здоровий глузд, скажімо. Також ця частина мозку відповідає за нашу особистість, те, ким ми є, якими ми є. І, власне, коли масово відмирають нейронні клітини, ну, наш мозок зменшується, він змінюється. І, власне, те, якими ми є, воно теж змінюється. Ми буквально стаємо іншою людиною. Бувають навіть такі випадки, що в людини може змінитись сексуальна орієнтація. І якщо ви думаєте, що при деменції людина, яка хворіє на деменцію, вона може не цікавитись сексом чи не мати сексуального потягу, то ви помиляєтесь, тому що навіть при деменції відбувається певний фокус, так скажімо, розладу певних поведінок. І навіть у мене на практиці є дві особи, які хворіють на Альцгеймера, в яких є, власне, розлад сексуальної поведінки. І це одна така бабуся і один дідусь, і вони грають таку певну гру, свідомо, несвідомо, таких закоханих підлітків, які тримаються за ручки, мацаються, залицяються одне до одного, хіхікають, хахакають. І це виглядає дуже дивно з огляду на те, в якому вони віці. І так, і таке можливе. Пізня стадія хвороби Альцгеймера характеризується повною втратою контролю над своїм життям, радше сказати, над самостійним життям. Тобто людина вже повністю залежна від опікунів, від своїх рідних, від будь-кого, хто може дбати про неї. Буває таке, що людина вже не може ковтати, втрачається здатність до таких базових процесів у нашому тілі, також втрачається мовлення, Людина вже не може говорити, також людина може втратити контроль над своїм тілом, бути, так би мовити, паралізованою. І це вже такі дуже складні випадки, в яких людина, ну, довго не проживає і, грубо кажучи, перетворюється, як то кажуть, на рослину, так? Як би це грубо не звучало, але справді до цього доходить. І навіть в мене в родині одна людина була в такому стані, і це дуже важко для рідні, оскільки ти просто бачиш, як твоя там кохана людина, твоя настільки рідна людина, вона стає просто немічною, і все, що тобі залишається, це просто піклуватись про неї. І коли вона не може самостійно якоїсь дії зробити або сказати хоча б одне слово, то це дуже важко спостерігати. Що теж варто сказати про хворобу Альцгеймера, то це той факт, що усі раніше знали і розуміли, що ця хвороба радше стосується геріатрії, тобто вона властива людям старшого віку, вже там після 60 років, і є більша ймовірність, що людина вже в таких своїх літах може захворіти на цю хворобу. Але якось досить недавно почали виникати такі випадки, коли люди навіть в 30 плюс-мінус років теж хворіли на хворобу Альцгеймера, і в них дуже прогресивно ця хвороба розвивалась. Тобто важко оцінити на даний момент, оскільки немає великої кількості досліджень, з чим це пов'язано. Але так, на жаль, це <laughs> не є виліковна хвороба, і все, що в нас в силах, це просто затримати розвиток цієї хвороби. Перейдімо до того, як ми можемо зарадити собі уже зараз, будучи молодими, дорослими, ще не старими, грубо кажучи. Все, що ми можемо робити, це, звісно, що дбати про своє здоров'я у всіх сенсах, які ми знаємо. Це здоровий сон, здорове харчування збалансоване, це фізична активність, свіже повітря, це якісь хобі, займати себе постійно чимось. І що найголовніше, це зберігати активність мозку, мозкову діяльність. І тут все буде корисно, що допомагає нам, так скажімо, піднапружити наші мізки. Це гра в шахи, шашки, гра в тетріс, судоку, це якісь словотворчі ігри. Це все, що Власне, ніби заохочує нас напружитись, як я вже сказав, і це все залучає когнітивні наші функції. Це мовлення, увага, мислення. І, власне, в цьому ключі ми можемо підтримувати здоров'я нашого мозку. Ну і також дуже важливо залучати ті елементи, де ми будемо включати, власне, дрібну моторику рук. Це можуть бути якісь гри в пазли або щось, де нам треба руками щось зробити, щось скласти, розкласти, з'єднати, роз'єднати. Тобто такого роду ігри і активності вони теж будуть корисними і підтримувати, власне, нашу мозкову активність в такому хорошому стані. Тепер хотів би трішки поговорити про мій особистий досвід роботи з людьми, які хворіють хворобою Альцгеймера. Варто сказати, що я є студентом, я живу в місті Лодзь, Польща, і тут у нас є таке товариство Альцгеймера, воно є денним, тобто люди там не живуть, вони стаціонарно там не перебувають, вони приходять з 8 ранку до 16 плюс-мінус години вони там перебувають, і ми, власне, працівники, практиканти, волонтери туди теж приходимо, щоб їм допомогти, попіклуватись про них і провести з ними час. Ось так це виглядає. І варто сказати, що вони не самі туди приходять, ці здіагнозовані люди, а вони, ну, їхні опікуни їх приводять. Варто на цьому наголосити. І також ми не можемо їх залишати без нагляду, тобто будь-де ці особи знаходяться в будь-якому приміщенні в цьому центрі, вони мають бути під наглядом, ну, ніхто не може залишатись наодинці. Варто сказати, що на початку, коли я туди тільки прийшов, мені все здавалось таким, знаєте, я був насторожі дуже сильно, бо я розумів, що тут, ну, не просто люди похилого віку перебувають, і вони такі всі повільні, і ніби треба з ними просто увічливими бути. Окрім цього, треба, ніби я розумів, що треба до них знайти якийсь підхід, як з ними поводитись. Але загалом вже після, не знаю, кількох тижнів, кількох місяців я усвідомив, що отак насправді все окей, типу, вони так само люди, вони, ну, <laughs> типу, ясно, що вони люди, але вони такі самі, як і інші люди їхнього ж віку. І я вже більше розслабився і зараз почуваюся як в своїй тарілці, скажімо, і я вже не настільки стурбований тим, як я з ними буду комунікувати, що я маю їм відповісти, як відреагувати і так далі. Інколи у мене були такі моменти, що насправді там багато людей насправді здорових, і, можливо, вони помилково знаходяться в тому центрі і взагалі відвідують той центр. Я не розумів, чому вони там. До моменту, коли я вже не почав помічати ось цих, власне, симптомів, які у них є. А саме, наприклад, бувало таке, у нас є зала, де ми загалом більшість свого часу проводимо своїх активностей, де ми перебуваємо, говоримо і проводимо більшість занять. І в цій залі якось ми усі сиділи в колі, і хтось вийшов до туалету з цих осіб, і місце було вільним. І в той же момент якась інша людина приходить до цього залу, очевидно, також з туалету, і запитує, а тут місце ніби вільне? І інші люди, які поруч сидять, вони такі кажуть: я не знаю, не знаю, зараз подивимось, можливо, хтось тут сидить. І ти таки розумієш, буквально 5 секунд тому звідси встала особа А, прийшла особа Б, і особа С і Д говорять, що вони не знають, хто тут сидить. Тому це було таким чинником, який справив трохи на мене враження, бо я власне тоді усвідомив і, власне, вперше помітив, що ну справді ці люди мають такі, власне, елементи забудькуватості вже, і, можливо, кожен має причину, чому вони тут є. Також варто сказати про той факт, що іноді, коли ми виконуємо якісь активності, коли ми проводимо якісь заняття для них або проводимо якісь неформальні тести, де вони мають знайти якісь числа або закольорувати щось, якусь одну категорію серед помішаних інших категорій там слів чи цифр. Коротше, такого роду тести вони виконують. І бувають такі випадки, або краще сказати, такі особи в моєму місті, де я проходжу власне <laughs> практику, вони можуть дуже швидко все виконати, дуже добре. Там, де потрібно повторити написання слова кілька разів, вони його переписують, все дуже красиво, все дуже правильно, ну, ніби немає до чого причепитись, так би мовити. Але в той же момент бувають інші типи завдань, де їм потрібно теж включитись, але вони вже абсолютно не можуть там діяти. Тобто на таких ранніх етапах розвитку Альцгеймера, от, власне, ми можемо побачити, де людина ще сильна, поки що вона функціонує добре, а де вона вже ну ніяк не може добре функціонувати.
На жаль. І також ми можемо побачити і оцінити те, як ця людина компенсує свої певні вади. Наприклад, коли ми робимо якесь читання або проводимо їм диктант, де вони мають щось переписувати, вони можуть щось робити надміру, що їм під силу робити. Вони можуть це якось ніби надміру робити, і дуже добре. А те, що, власне, їм треба було насправді зробити, вони просто ніяк не можуть зробити. Власне, така бабуся є в мене на практиці, яка, ну, як на мене, вона дуже, ну, я був переконаний, що з нею все гаразд. Вона дуже добре такого роду завдання, вправи виконувала. Коли ми робили якісь кросворди, то вона все знала, вона, ну, отак щолкала просто всі слова, всі вирази. Я навіть дивувався, come on, типу, що вона тут робить? До моменту, коли вона не починала співати «Гей, соколи» кожні 10 секунд, і це, мабуть, щодня відбувається, там вже кожен працівник знає, що ця особа може в рандомний момент почати співати «Гей, соколи» і так серйозно дивитись на інших людей і заохочувати їх також співати. І це, ну, так недоречно. Тобто вона не свідома того, що вона буквально 10 секунд тому також співала цю пісню і заохочувала всіх співати. І вона продовжує це робити багаторазово. Або також були такі моменти, що вона дивилася ось так на мене і з таким подивом ніби називала мене ім'ям свого онука і питала, чи я її онук. І така: «Це ти?» Перепитувала. І я такий: ні-ні, мене звуть Богдан, бла-бла-бла. І я вже їй пояснював, що ні, вона переплутала. І потім 10-15 секунд проходить, вона робить те саме. І я пам'ятаю, можливо, 4-5 разів поспіль таке точно було. Тобто, ну, оцінюючи таку ситуацію, це підтверджує те, що людина в чомусь ще залишається сильна, а в чомусь уже ні. І, на жаль, так, власне, відбувається початок хвороби Альцгеймера. Сподіваюсь, я хоч трішки допоміг наблизити своїх глядачів до теми того, що таке деменція, що її викликає, яка хвороба, як найголовніша хвороба, причина появи деменції, власне, хвороба Альцгеймера. І сподіваюсь, тепер ви розумієте хоч трішки більше про деменцію загалом. Дякую вам усім за перегляд і тримайтесь міцно і дбайте про своє здоров'я. Я після того, як я взагалі більше дізнався про те, що таке Альцгеймер, деменція, я, власне, теж стараюсь більше дбати як-не-як про свою менталочку, про свої когнітивні функції. Я навіть навчився грати судоку. І заохочую вас теж вчитись тому, що ви не знаєте, але є досить таки простим. Варто просто навчитись. Також я не вмію складати кубик Рубика, але в мене він є, і я іноді його трошки кручу і стараюсь хоча б один бік та й таки скласти. Забув раніше сказати, але також вправи написання чого-небудь, загалом така вправа писати тою рукою, якою ви не користуєтесь, або тою рукою, якою ви не пишете, власне, включити її в процес написання. І, наприклад, я є правшою, і я іноді практикую таку річ, що я пишу щось лівою рукою, рандомні тексти або думки, я просто пишу, і це настільки складно, це настільки жахливо, але, друзі, це дуже допомагає, насправді. Все те, що ми не бачимо, воно супер важливе. І як-не-як цей вплив, позитивний вплив, який зробиться на ваш мозок, він буде супер безцінним. Тому робіть це, практикуйте і дбайте про себе. Я буду закінчувати. Дякую вам і па-па.